Косівщина понад 140 років викохує таланти декоративно-ужиткового мистецтва. Різьба по дереву, художня кераміка, ткацтво – це далеко не весь перелік напрямків, на які навчають в Косівському державному інституті декоративного мистецтва. Нині у Чернівцях презентували дипломні та курсові роботи студентів, аби показати, як молодь підтримує державну культурну програму. На виставці побували й мої колеги.
У Буковинському центрі культури і мистецтв вперше розмістили експозицію, представлену роботами студентів та випускників Косівського державного інституту декоративного мистецтва, які ґрунтуються на автентичній культурі Гуцульщини.
Сьогодні ми підписали з Буковинським центром культури і мистецтва угоду про співпрацю, бо маємо дуже давні зв'язки з цією поважною установою, яка займається дослідженням і популяризацією народного мистецтва, що співзвучно із стратегією нашого навчального закладу.
За словами організаторів, за допомогою такої художньої імпрези хотіли ближче познайомити буковинців із досягненнями закладу.
Косівська мистецька школа зараз, так би мовити, відповідає за збереження і розвиток традиційного мистецтва. Ми представили частину наших напрацювань і хотіли трошки поділитися позитивом до великодніх свят із Буковиною.
Вони хотіли відобразити усі напрями діяльності свого вишу, вони хотіли показати здобутки в різних напрямах і течіях мистецтва. Це і обробка дерева, це і художній метал, це ткацтво, це ювелірна справа, і, зокрема, і живопис, і графіка. Це дійсно далеко не всі кращі роботи, адже тут в залі зараз знаходиться 170 робіт, а їх є дійсно значно більше. Але ми раді тому, що ще одна форма співпраці з Косівським інститутом у нас сьогодні започаткована.
Окрім того, це своєрідний день відкритих дверей вузу для тих, хто планує навчатися там, додає Любов Шилюк.
Познайомити саме молодих митців, які вже розпочали свій творчий шлях в середній ланці освіти, для того дійсно, щоб вони розуміли, що які здобутки можуть мати вони як абітурієнти, а згодом і як здобувачі освіти. А також розказати про те, що Косівська школа дійсно одна з найдавніших в Україні. У неї надзвичайна плеяда майстрів, фахівців, викладачів вищої категорії. Це люди, які своїм серцем і душею передають свої знання і вміння своїм студентам.
Нині на виставку «Джерела» завітала і випускниця Косівського державного інституту декоративного мистецтва. Ольга Чайковська закінчила навчання у 1988 році. З тих пір чимало змінилось, додає майстриня. Проте кераміка залишається її фаворитом.
Техніці в кераміці, ну, звичайно, технології є сучасні, але мені дуже подобається Та кераміка і та технологія, техніка, яку використовує взагалі Косівський інститут. Тому що ця техніка базується на народних традиціях. Вони використовують і народний розпис, <clears throat> досить цікавий, неповторний, тому що і кольорова гама в них є своя, своєрідна, гуцульська, багата.
Та додає, вивчення будь-якого мистецтва починається з азів.
Якщо не буде в нас цього підґрунтя, у нас взагалі фактично ми можемо навіть забути за щось сучасне. Для того, щоб виконати щось, зробити, намалювати щось сучасне, придумати виріб сучасний, якщо це стосується, наприклад, в даному випадку кераміки, нам потрібна база, нам потрібна основа коріння. Тому ми відштовхуємося тільки. Це надзвичайно важливо. Це настільки важливо, як знати про своїх прабабусів, прадідусів.
Буковинський центр культури і мистецтв запрошує усіх охочих відвідати унікальну виставку до 4 квітня. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.